В Україні на Заході більше партнерів і друзів, але є й країни, з якими доводиться частіше сваритися, ніж миритися. Угорщина заявила, що блокуватиме і далі наш вступ до НАТО, бо їй не сподобалася критика з Києва за підписану угоду з «Газпромом», яка дозволяє імпорт газу в обхід української Г Т С. При цьому в Будапешті не соромляться вказувати Україні, як вести мовну чи освітню політику в місцях компактного проживання угорців. Та й скандалу з роздачею угорських паспортів українцям не вдалося уникнути. Леся Головата дослідила всі суперечності, які існують між країнами.
Три прапори на стінах будівель, двома мовами вивіски. Порозумітися з перехожими на вулицях простіше угорською, аніж українською. Так живуть у містечку Берегове на Закарпатті етнічні угорці. Вони навіть годинники звіряють за Будапештом.
Заходиш до кабінету мера, у нього годинник на стіні. І там час який? Угорський насправді. Тобто живуть вони саме за тим часом, а мають жити разом з нами, зберігаючи свою угорську ідентичність.
А бонусом ще й угорський паспорт. Десять років тому Угорщина спростила процедуру набуття громадянства для своїх діаспорян. Тож закарпатські угорці масово паспортизувалися і для цього не завжди перетинали кордон. Після оприлюднення в дві тисячі вісімнадцятому скандального відео, як у генконсульстві Угорщини в Береговому українські громадяни складають присягу на вірність іншій батьківщині, Україна оголосила угорського консула персоною нон-грата, а Угорщина вислала українського.
Вся угорська громада в Україні була вже паспортизована. За даними, які були доступні в публічній площині, на початок дві тисячі п'ятнадцятого року сто двадцять п'ять тисяч громадян України, у етнічних угорців, подали документи на отримання громадянства.
дві тисячі сімнадцятий став точкою відліку ще одного конфлікту – освітнього. Угорщина різко розкритикувала ухвалений закон про освіту, який передбачав, що навчатися рідною мовою нацменшини можуть лише в початковій школі, а з п'ятого класу – українською. На знак протесту Будапешт заблокував перемови України про вступ до НАТО. Верховна Рада торік урахувала всі рекомендації Венеційської комісії, а перехідний період для мовної статті продовжила до двадцять третього року.
Залишаються наміри угорської сторони, вони це не приховують е- і публічно артикулюють досі. Вимога: давайте повернемося до, до ситуації, до ухвалення цього закону.
Сварилися країни й через те, що угорські урядовці відкрито агітували закарпатців торік на місцевих виборах голосувати за угорську партію та їх ставленика на мера Берегового. У листопаді за підозрою в сепаратизмі ес бе у провела обшуки в лідерів угорської громади, а вже в грудні розслідувала, чому депутати Сюртівської О Т Г на сесії співали не український, а угорський гімн.
Зачіпає українські національні інтереси, і ми будемо діяти в рам-, діяти в рамках захисту наших інтересів і на території України.
Газовий конфлікт спалахнув наприкінці вересня, бо Будапешт і Москва підписали контракт на п'ятнадцять років, що російський газ, а це чотири з половиною мільярди кубометрів щороку, транспортуватимуть в обхід української труби. Київ заявив, це політичне рішення на догоду Кремля та скасував засідання спільної міжурядової комісії з питань економічної співпраці. Угорщина розцінила критику як втручання у внутрішні справи.
Багатоходівка з боку російської сторони. З одного боку, посварити або пожвавити конфлікт Будапешта і Києва, з іншого боку, це внести певний розкол в Є С. Україна звернулася до Європейської комісії з питання постачання газу до Угорщини.
Попри конфлікти, взаємні звинувачення та дипломатичні демарші, Україна змушена вести діалог та шукати компроміси з Угорщиною. Адже на кону вступ до Є С та НАТО. І тоді проблемна сусідка може скористатися своєю золотою акцією. А те, що блокуватимуть, Угорщина вже заявила. І тут без чіткої стратегії Україні не обійтися, певен колишній головний український дипломат. Павло Клімкін вважає, що цими питаннями мав би займатися уповноважений із питань нацменшин при ер ен бе о.
На етапі нашого вступу до НАТО і до Є С викатить нам весь набір вимог, включаючи автономію для частини Закарпаття, сто відсотків визнання подвійного громадянства, включаючи визнання всіх механізмів фінансування, як вона там хоче.
Нам важлива позиція Угорщини стосовно нашого просування в Є С і НАТО, але це зовсім не означає, що ми будемо виконувати забаганки Будапешта і йти на односторонні поступки. Ми будемо все, все ж таки добиватися нормального двостороннього компромісу.
Наскільки складно буде Києву домовлятися, залежить, зокрема, і від результатів парламентських виборів, які відбудуться в Угорщині навесні двадцять другого. Вже одинадцять років незмінним прем'єром є Віктор Орбан. Його політична сила тричі поспіль заходила до парламенту конституційною більшістю. Тож його політику щодо України легко спрогнозувати. Леся Головата, Олексій Іванченков та Віктор Сніжко, П'ятий канал.